Привіт! Сьогодні знов хочу вам показати свої улюблені варіагатні хойї. Я їх дуже люблю, вони завжди виглядають такими вишуканими, навіть не дивлячись на пору року. І взимку, в такі похмурі пасмурні дні, вони дуже-дуже радують око, тому я їх дуже люблю. І в мене навіть один час, це ну, десь на початку мого захоплення хоями, були тільки варігатні хойї. От чомусь мені зелених навіть зовсім не хотілося. А потім вже потрошечку почали з'являтись хойї зеленолисні з цікавим листям. Потім вже через деякий час я вже почала придивлятись і до квітів. Якщо цікаві квіти, то теж купувала такі сорти і види хої. Але все ж таки моя така любов до варігатних хой залишилась і, і зараз. І я десь за останній час, пару місяців, трішки поповнила свою колекцію мініатюрними сортами. Вони зараз з'явились, багато мініатюрних сортів. Ну і зараз, і трішки раніше, але, але ви ж знаєте, що на всі новинки, особливо якщо це новинка, ціни на черенки бувають ну, дуже високими. Тому інколи приходиться чекати навіть декілька років, щоб купити той бажаний сорт. Ну, спочатку покажу Белу. Ну, Белу ви всі знаєте, Бела Варігата. У мене вона просто е, пропала під час того. Одна з небагатьох, хто не витримав моєї відсутності, коли ми були в окупації півтора місяці. Вони в мене були без догляду, тому вона одна з небагатьох, хто не витримав моєї відсутності півтора місяці без поливу вона була. Тому мені приходиться її відновлювати. Ну, ось на даний час вона виглядає так, на жаль. Але все виросте, нічого страшного. Хоча вже пройшло ж і багато часу, але щось, щось у мене з нею не складається. Хоча був великий кущик. Ну і ця ланцеолата варігата Бела теж ще в такому маленькому вигляді, тому ну нічого, ми виростемо. Ще поки що в горщик їх садити рановато. Е, також дуже мені зараз подобаються лакунози. Це лакуноза альбомаргіната Асамі. Ось такий цікавий у неї цікава верхівка біла. Скоріш за все, що її прийдеться різати. Але ще поспостерігаю поки що. Є ще в мене ще один екземпляр такий. Дуже гарний, багато світлого по краю йде.
Вона гарно вкорінюється, ну росте, я вам скажу, не дуже швидко, не так швидко, як буває, деякі хої ростуть. Так що в такому поки що ми вигляді, навіть рано в горщик саджати. І ще лакуноза солма, варігата солма. Теж вона не швидко, вона і вкорінювалась довгенько. Так що вкорінювала я їх у воді теж. Ось така, ну, я думаю, буде дуже гарно. І ще є варігата, звичайно, ця росте швидше. Вона вже дала ріст такий гарний. І вкорінюється вона е, легше, швидше, легше. Хоча, е, коли я її купувала, мене попереджали, що вона вкорінюється не дуже. Взагалі погано вкорінюється, але у мене з нею тьфу-тьфу-тьфу проблем ніяких не було. Вона вкорінилась, одразу дала рост. Єдине, що потрібно спостерігати, бачите, ось він уже пішов, оці зелені рости потрібно вирізати. Буває таке, що у варігатних хой ростуть отакі чисто зелені рости. Якщо він вже пішов, його потрібно просто вирізати, ну, слідкувати за цим, бо вони, чому вирізати? Оці зелені рости, вони дуже швидко ростуть. І вони просто можуть заглушити варігатність, варігатні рости, і вони будуть гірше розвиватись. Тому одразу цю зелень вирізаємо. Подобається вона мені характером росту, вона кущиться сама. Тому, якщо ви любите мініатюрні хої, це для любителів мініатюрок таких, я їх дуже люблю. Дісхідію таку, що купила, дуже мені подобається. Чомусь я на неї раніше не звертала уваги, а зараз побачила е- Юанта варігата. Сподобалась вона мені, як вона виглядає доросла. І, в принципі, росте вона швидко, вкорінюється швидко. Так що ось така новиночка в мене ще. Сама дісхідія це не, не нова, ну, в моїй колекції це новиночка. Дуже давно мріяла по, про валініану. І ось такий черенок. Ну, вона, звичайно, мені трохи нерви поробила. Дуже довго вона вкорінювалась. Ну, прям, я не знаю, ну дуже довго. Мені здається, що так довго не вкорінювалась в мене ще ні одна хоя. Це, я так розумію, особливість її така. Довго давати коріння, але вже все добре. Можливо, із-за того, що я їй дала зразу багато ґрунту, ну, але вже все добре. Нормально, ну, вже й корінці видно. Ну, в горщик ще пересаджувати не буду, бо стакан великий, тому її місця тут буде достатньо. На наступну весну вже буде красунька. Ну і прям новинки з новинок. Я е, Я дуже прям, у мене вже давно такої радості не було, коли їх купила, отримала. Це Набаваненсіс варієгата. Дуже бажана прям. Дуже бачила шикарні екземпляри. Вже теж вкорінила. Сьогодні вже побачила корінець, вже дістала з теплички. Її чомусь вкорінювала в теплиці. Не знаю чому, але в мене якось це все інтуїтивно. Хоча більшість все ж таки вкорінює у воді. Ну, тут у неї ніжка коротка була, тому, тому якось відразу я її посадила у ґрунт. І дуже прям мріяла, побачила зимою її, взимку почала зустрічати в колекціях. Це Луї Призм Альба Маргіната. Теж вона мені дуже сподобалась, дуже хотіла її. І ось вона в мене є, причому ще й так вийшло цікаво, бачите, я листок окремо посадила. <laughs> Не знаю, що з нього вийде. Звичайно, що листки рости майже, ну, це дуже велика рідкість, щоб сам листок дав рост. Але так вийшло, що я черенок не дешевий, і я коли його отримала, розпаковувала і відламала листок. Тому прийшлось посадити, ну, буду спостерігати. Теж вже вкорінилась. Ось такі, ось такі новиночки в мене. Це прям такі оце Луї Призм і, і Набаваненсіс. Дуже бажані мною хойки були. Так що будемо, будем, буду чекати пишних кущиків. Лакуноза варігата, до речі, є дуже класний вкорінений, дивіться, ось такий черенок. Його можна придбати, він уже на декілька ростів, тому вам вже потрібно, дивіться, корінець прям видно дуже гарно. Десь через місяць можна буде пересадити в горщик. Тому, хто хоче, звертайтесь. Розовиночка вже пішла така гарна в нього. Буде вам вже такий екземпляр готовий. Ну і на задньому плані у мене, як завжди, моя улюблениця Карноза екзотика. Вже такий класний екземпляр виріс. З настанням трішки такої прохолоди, бачите, пішла розовинка в неї така дуже гарна.
Люблю я варіагатні хойки. Вона цвіла, до речі, вже. Ну, цвітіння е, потрібно було почекати, десь роки чотири я чекала цвітіння, саме, ну, от карнози варіагатні, десь у мене чомусь всі зацвітають е, десь на четвертий-п'ятий рік. Тобто їй потрібно набрати е, листову масу. Стоїть вона у мене на східному вікні, сонця не отримує взагалі. І ось така красунька. Горщик там дванадцятий в неї. І ось така красунька виросла. Так, що ось такі новиночки варіагатні. Пишіть в коментарях, мені дуже цікаво, які у вас варіагатні хої, які ви вирощуєте, і що вам більше подобається. Можливо, я ще щось цікаве пропустила. Тому діліться, діліться в коментарях. Деякі в мене ще є екземпляри, вони відростають. Хошкіліана, ну, я думаю, що вона є у багатьох. Кінтяна, варігата, альбомаргіната, теж це все є. Ну, можливо, є ще щось цікавеньке. Так що буду рада вашим коментарям і фоткам. Дякую.